Ти сам вирішуєш.
Взяти плед і щось смачненьке і провести ніч разом.
А ви кваріте, з вами Xellos.
Блін, машина.
Сьогодні у нас 3.
Ой, знову цей віршик, дай щось сказати.
Блін, у нас 3 сентября, походу. Да, 3 вересня 24 року.
Мгм.
Всіх вітаємо.
Зачем було про комісію говорить?
For all.
Коротше, ніч, машина, дорога — це вообще кайф для мене. Краще, ніж секс, блін.
Угу.
Я не можу, я так кайфую, це капець, блін.
Так.
Краще це все поєднати.
Хоч якщо довго їхати, все тіло терпнеть, блін, не можеш вже, блін.
Так, хай автор вже почне свій віршик, тому що це його мантра.
Але кайф.
Давайте почекаємо.
Я вже почав.
Вот написано Запоріжжя.
Я вже почав.
Та він кожен день ці віршики розказує, пора вже
Я вже почав.
Я це
щось міняти.
Так,
знаю, але ж це дань поваги.
я зараз намагаюся стартанути на 20 хвилин до вимкнення світла на сервері ODUGTA, One Day in Ukraine. Український сервер GTA, на який мене запрошували глянути. І зараз будемо з дівчатами. Ну, дівчата будуть про своє спілкуватись, а я буду дивитись тут по на фоні.
Аве Xellos.
Авегата, авакваріти, мої шановні.
До речі, пишіть в Ютубі коментарі, які би ви хотіли задати дівчатам, а ми б з Sabrina відповіли, як ми це бачимо.
Плюс тому секс потрібен, щоб не затерпло тіло.
Ну і да, можна і мені якісь питання звертати. Я то розумію, що я їм тільки допомагаю тут. Лише кнопочку вмикаю, щоб там щось було на екрані, але да, можете писати питання. Також можна на обширні теми, психологія, здоров'я, життєві питання, там і ще там хтось чомусь розбирається. Коротше, пишіть, там розберемось. Так, і я поки почитаю, почитаю, почитаю кланами. Преступні угрупування. Окей, да, буду тише. Кланами преступні угрупування, які живуть як, коротше, роботи докладніше. Погнали кудись. Все, можете продовжувати.
Не знаю, в мене не написано Запоріжжя, це, мабуть, тільки в тебе написано. <clears throat> Я не бачу, у мене такого нема.
Угу. Це з приводу машини, подорожі. До речі, тільки що недавно замовила собі з Китаю надувний матрас в машину, щоб просто було рівненько.
Над логіном.
Угу. Тепер ми зрозуміли про поєднання.
Прикольно.
Ага. Це причина, чому всі купляють універсали, да?
І надувні матраси. Блін, курва, я хотів зайти кудись.
Ні, я ж кажу, в мене нема такого.
Так, давайте знову моє обличчя на весь екран, а я тут буду поки розбиратись.
Чого саме?
А ну, Гата пише <clears throat> Запоріжжя над логіном висвічується.
Та ні.
Я ж кажу, це, мабуть, <clears throat> тебе хтось зламав.
Та воно ж може бути не одна область.
Угу.
У мене останні дні за вікном взагалі це година, друга, третя ночі, і часто чути.
І тиша.
Угу. Мертві з бджолами стоять. Я хер його знаю, чесно говоря.
Може, хоча б музику включив, блін.
А, о, я зрозуміла, про що каже Агата.
О.
Он, One Day in Ukraine, Запоріжжя.
А, все, побачила, да-да-да-да. Це просто був чорний екран, ми не бачили. Зараз да, з'явилось.
Да, ми просто не туди дивилися.
А, тут Запоріжжя? А, воу, я зрозумів.
Угу.
А ви вже йому тривогу виписали.
One day in Ukraine.
Так какого хера ти зависаєш, сонечко моє хороше? Я понимаю, що мій ноут втомлений.
Дівчата завжди не туди дивляться.
Я взагалі на вишиванку дивилася.
Ай. Вийти. Це не зареєстровано,
До речі, дуже, якщо трошки опустити.
І куди ж ми дивимося, Людок? А ну розкажи. Мені це.
Навіть і не думав, що ти якийсь сумасшедший. Блін.
В цей раз в тебе прапор, до речі.
Ну це український сервер. Просто а чому я не темношкірий?
Ви завжди в своїй голові, а там різне буває.
Як це GTA, і вони не темношкірий? Що за ерунда? А чому 76 1976 6?
Ну, звісно, різне буває. Це ж і цікаво.
Це ще рік народження? Я, до речі, не знаю, як тут що взагалі робиться.
І чим більше там в цій голові, тим цікавіше.
Нажміть Out.
Угу.
Кафе 3 в одному. О, Єгермейстер, 10 тисяч, окей, чудово. Але в нас на це грошиків поки немає. Я думаю, тут на сервері, а на табі навіть немає онлайну. Тут онлайн невеликий, автора
Ага, а чоловікам страшніше.
сервера я не встиг попередити, що я буду заходити.
Чого страшніше?
Ой, бідні маленькі, такі прям зашугані.
Покажи карту.
Зараз. А що саме чоловікам страшніше? Чи ви про що? Карта якось так дивно.
Від того, чим більше у вас в голові.
Ага, типу, у чоловіка в голові тільки дві фази. Три. Поїсти, сходити в туалет і щось пограти в гру, да?
Ням-ням і тик-тик, а чого не так? Щось не так?
<laughs>
Не Запороже.
Я просто не розумію. Так.
Ні, ну ням-ням, тик-тик, це дуже прикольний опис.
Ну, просто треба все спрощати. Якщо чоловіки спрощають, то треба ж все спрощати. То ви так надто довго почали виписувати. Володимире, я хочу з вами поспілкуватись. Я позрозумів, не варіант. Окей. Оренда транспорту. Короче, я думаю, у нас зараз вимкнуть світло, ми тут нічого не встигнемо, нічого не побачимо, і я зараз трохи зменшу себе.
Ні, це неправда, але в вашій голові потім переходить на голову чоловіка.
Ти провчив?
Ну, блін, ну ви ж самі таки таких шукаєте. Є ж різні, але ну, <clears throat> вам же буде скучно, якщо там, ну.
О, блін, от знаєте, це от мені ця фраза «вам же буде скучно», мені це відчувається як, знаєте, як, ні, як не подвох, а знаєш, такий, як там, крилата фраза така «смотри, як я можу», і якось там, як на українській мові, типу, ну, якийсь аналог, типу, ща покажу, як.
Подвох.
Оце, вам же ж буде скучно, це як аргументувати некоторі...
Блін, ну Саша, кожен вибирає те, що хоче.
Блін, у
Ну, насильно ніхто ж нікого не тягне, правильно.
Shedioo було... Да.
Кожен вибирає те, що він хоче, а потім чого соплі жує, не зрозуміло.
У
Ну ти вибрав, ну блін, живи, не хоч не живи, ну це, блін.
Попитка номер 5.
Твій вибір.
Это оправдание.
Shedioo була чудова фраза відносно цього. Вона там сказала, що треба, як там, коли вона казала, що треба зробити чашку кави і звалити з кімнати. Блін, вона якусь таку фразу казала.
Часом люди вибирають те, що бачать, а потім вже.
Вона якусь таку фразу казала, яка якраз
Ну так це ваші проблеми, що ви
Ми проблеми
чудово підходить.
всі на зовнішність ведетесь.
пиздуємо.
О, у нас вже почались як там не сексистські дискусії, а... Ай, блін.
А при чому? Воно так і є. Чоловіки люблять очима, а жінки вухами.
Не завжди.
Це вже, ну, давно прийнятий факт.
Я свого чоловіка побачила його в одній формі і потім все за ним побіжала.
За формою чи за ним?
Ну, спочатку я побачила на ньому форму, як вона на ньому сидить, а потім за ним.
То і чудово. Романтично, приємно.
А він мене ігнорив.
Ну, взагалі жорстоко. Як він так міг?
Да, дуже жорстоко.
Як він так міг?
Ні, я кажу за те, що люди навіть коли знайомляться, не всього себе показують.
Звичайно, коли ти побачиш, які в тебе тараканчики зразу на першому побаченні, ніхто не захоче з тобою повністю завжди спілкуватися. Так само і мужики, вони ж зразу, не, вибачаюсь, в ресторані не пернуть і не відригнуть при дівчині.
Хто сказав, а якщо це буде шаурмічно?
<laughs> Ага, і зразу і ригаловка, да?
Ну, не знаю, поважаючи себе чоловік, він і не тільки при першому знайомстві, він і надалі буде себе, ну, так тримати.
Що почекай мене. Угу. І дівчина також.
Ну, бидло є бидло.
Навіть якщо це буде мівіна дома, це не гарно.
Якось.
А потім починається принцеси не той во, щось не роблять, да, і... А потім оказується.
Блін, Людок, якщо ви спілись, там пофіг, мівіна чи лобстер, розумієш?
Це хтось сьогодні у нас згадував за Київстар?
А якщо вам добре разом?
І що? А <laughs> ну зайди, дай йому там піздюлей. Що вони мені не хочуть мобільний інтернет
Та тут якісь ціни.
Ні, я кажу заригати.
підключати?
Тут якісь ціни. Давайте не будемо проригати, бо ви якісь такі теми починаєте підіймати.
Та цей, з приводу нормальних відносин, це друга частина Шреку.
Да, давайте не будемо, бо то щас ригати мівіною, хтось там згадує свої студентські роки.
Коли вони притерлися до такої степені, що вони там могли підтримати одне одного в будь-якому стані.
А ми один Шрек дивились стосовно того, що вони терлись.
Шрек 2, у них там цей медовий місяць, я не пам'ятаю, як українською, блін.
Не пам'ятаю.
Ну, всі зрозуміли.
Да.
Медовий місяць, ну, хай буде так.
Да. У Шрека з Віслюком, да, все так і чітко було.
А то у них там... Ага, з Віслюком.
Солодке життя.
А це повинен вийти новий мультик, да? Я щось читала, що там про цього віслюка буде якась історія цікава.
П'ята частина.
Да, там ще Еді Мерфі буде його озвучувати.
Там буде як новели.
Мидивий мисець.
Штрафи. Блін, я якусь навчальну програму тут, походу, промахав. Треба буде адміна сервера шукати. То я думав запустити чисто як глянути.
Там, де він якось дракону просунув.
Це, до речі, цей дракон — це принцеса.
Вона тільки ще не розчарована у житті.
Так, але вона...
Це вже якась порнушка, блін.
Ну, а починалось з нормального стріму. Допоки дівчата не захопили стрім, не вижили Вадима і все таке інше.
Ой-ой-ой, автор стріму завжди може нас просто вимкнути.
Я не знаю, у мене таке відчуття, що стрім висить на вас, а я просто фігньою на фоні займаюсь, так що нормально.
Вадим сам втік, бульки надув, як завжди.
Нормально. Нормально. Та ладно, може він ще тут, що ви так.
Йому це невигідно.
Може написати Вадіму, що тут в GTA-шку ви граєте.
Чому?
А по-перше, у нього цієї GTA-шки немає, я йому перед початком стріму за годину-дві написав, типу, що... Ну, він написав, що той сервер не працює.
Дракон походу із Ахмада.
<laughs> Фанат вісуків.
Если спить с ослом.
Блін, я думав, вони, блін, там більш активні. А ти їм ще їх ролями поміняв. Я Вадиму писав за цей сервер, але він мені нічого не відповів.
Тому що коли він тут сидить в соло, він завжди мовчить.
Але він мені нічого не відповів. Хто завжди мовчить, ви про мене?
Вадімчик мені за цей сервер не відповів, у нього немає, цей сервер не скачаний. А той там, де ми зазвичай грали, то він, типу, на технічних роботах, походу. Якась машина.
Плюс я за равлик.
Магазин одягу. За любой движ, кроме голодовки. Я також буваю за нього. Бля. Ясно, що ніхіра не ясно пока.
<laughs> Біг, біг і впав на рівному місці.
Це велосипед та заборчик. Вмикаємо фантазію.
О, Юск!
Це тут якийсь, не знаю, якийсь рекламний проєкт одразу. Це був би тут великий онлайн, він би ще й бабки за рекламу брав би.
Та да, що ти думаєш?
Дідуся з KFC припхав.
Рекламу всюди пихають.
Ну, це ж типу як під Україну зробили, тобто це повністю Сан-Андреас
Це, мабуть, вокзально.
переробляють під Сан-Андреас, переробляють типу під український мотив. Я там інші сервера бачив, які вже більш розвинені в цьому плані. То там вони і Укрпошту, і Нову пошту, і ще щось, і ще щось роблять.
<laughs> Я вже представляю підроботку на Укрпошті. Просто зайшов, прийняв смену, пішов кушать, лег спать, прийшов, закончив
Угу.
Что это за плакат?
смену.
Де?
Юск?
Торговий центр, справа.
Дрони якісь. Обери свою пташку.
Правые.
А.
Обери свою пташку, да. Да, походу дрони.
Лол.
Продаж видобутку. Продаж риби, продаж м'яса, зашибісь. Якщо тут ще як в Rimworld можна пускати все на м'ясо.
22К дороговато.
Ну, якщо в гривнях.
Це, мабуть, гата з приводу того, що один ти собі купуєш, а другий на ЗСУ зразу.
Ну, це може бути взагалі якийсь рекламний ігрового моменту, а може бути і збору.
Ну да.
Мені поки складно сказати, я думаю, ну, я зараз встановив, там я вже далі зв'яжусь з творцем серверу, і він трохи там зайде колись порозказує.
А зачем себе, если их нельзя запускать?
Ну як, відправити на ЗСУ.
До речі, я хочу сказати, що тут багато у нас дронів літає і по Києву, і прочих, і просто для зйомки, але просто потрібно попередити поліцію, ну, усний дозвіл взяти, у них все одно камери пишуть, і можеш собі спокійно літати зі своїм дроном і роздивлятися Київ.
Але просто, ну, там маршрут узгодити і цього дрону, щоб вони попередили, що так і так, і все.
Офігеть. Ну, у нас, наприклад, по місту немає. Ну, у нас, в принципі, вони майже на якихось святах, на масових
Я не знав.
<clears throat> Ні, що реально дозвіл получить так.
заходах були зазвичай дрони.
Реально, просто підходите до поліції, узгоджуйте, що чи можна так, все одно ж по базам є про воздушне пространство, що хтось перетинає 3-4 метри. В тебе вряд ли буде грошей там 50-70 тисяч на офігезний дрон, який буде літати дуже високо.
Ну да, думаю, що це ще від розміру залежить.
Добре, гарного.
Блін, бідні
Якщо
Да.
дітки.
маленький, то без проблем, а якщо щось там посерйозніше, то я думаю, не дуже дозволять, що буде
Вам вечора.
Давай, добраніч, мідочок.
літати.
То мене також зараз уже світло будуть вимикати через 9
На добраніч,
Добраніч.
хвилин.
гарної тобі ночі. Спи сухенько, шефа не згадуй.
Да, на ранок, якщо буде все тіло боліти, вип'єш німесил, чи там ще щось треба.
Ого, це ти прям так його розм'яв?
Ні, ні, ні. Це так просто для запису.
Та я не протікаю.
А це відігрався за всі обідки називається.
Це ж я і думаю, нічого собі.
І ти приходь, ти приходь до мене на масаж, давай, давай.
Так, аспірин, парацетамол, 15 монеток.
<laughs>
Анальгін, адреналін, зашибись.
Не протікаєш? Ну це добре.
Короче, все зашибись, только ніхера не ясно. Ну ладно. Все рівно вже 9 хвилин, нікуди перемикатись немає сенсу.
Йому рано чи пізно прийдеться до мене прийти. Тож там і відіграємося.
Да. Це у нас взаємно, як то кажеться. І так, а як заперти машину? Ніяк.
Що ти йому там підсипеш чогось цікавого?
Ні, я просто періодично теж прошу його зробити масаж.
А, ну масаж. Ні, я думала, він професійно тебе буде обслуговувати.
А потім кажуть, що я пошляк.
Професійний масаж.
Ні, я теж масажист.
<laughs>
Ну, також він вже під час війни на курси ходив.
Куди не плюнь, одні масажисти, я без масажу мучусь.
Ти в Нідерландах, сонечко, все.
С дипломом.
А у мене є тільки цей ліцензія на один вид масажу і все.
А, ти також навчалась?
Який?
Ну да, в мене дідушка був діабетиком, тому я пройшла курси по догляду за діабетичними стопами.
Ух ти, ого.
Вони були безкоштовні, і я зразу записалася, мій дідусь все одно їздив на діаліз, а я там сиділа.
Блін. А чого він якось по-підерськи біжить? Вибачте. Колінця всередину, ручки отак так по бокам розлітаються.
<laughs> Так да, блін, а що ти зробив?
Да, щось не весело.
Я нічого не зробив.
Ха-ха.
Так реально, а ну пробіжись.
Він такий і є.
Мгм.
Що в нього з ногами?
Зашибісь.
<chuckles>
Не вистачає
Блін, краще б він був.
Теж на масаж ходив.
коханий, зачекай, зачекай, я
<laughs>
Радуйся,
біжу.
Краще б він.
що не як Наруто.
Ой, краще б він був якимось цим темношкірим афроамериканцем і бігав нормально. Мать я також що в Україні.
Так а там можна ж в настройках поклацати, він буде нормально бігати.
Скоріше скін змінювати. Тут більше від скінів залежить. Я не думаю, що в налаштуваннях.
А може, в нього просто узкі джинси, йому незручно бігати?
Да, стопудово. Як це ти ще не сказала про вузькі стрінги?
Защемилось, да? <chuckles>
Ага, і курточка.
Я думаю, з адміном поспілкуємося, він більше зможе розказати.
Я зрозуміла, курточка кожана, він не хоче її зчесати по бокам, тому і він біжить, отак от ручки розтопирив і біжить.
Да, стопудово, в шкіряній куртці хлопець з 90-х. Вони всі так бігали в 90-х, да. Це такі просто издержки професії.
Блін.
Угу.
<chuckles>
Ну, лівньовки точно видно, що вітчизняні.
Блін, кота розбудила через вас. Він спав, блін, біля мене тут. Тепер думаю, ну тебе нафіг, блін, так рже. Не дала виспатися малюнку.
О, школа танців, якраз для такого танцора.
Да, якраз до такого.
<laughs>
Тільки щось тут пустенько. Dance class.
Да, йому вже нічого не заважає, та все, що можна було.
Не хватає тільки Монатіка включити і так дай мені ударних.
Ді. Хоча, я думаю, на концерт Монатіка непогано сходити. А то ще за період що ковіда, що війни, з концертами у нас було туго в країні. Я тільки не ясно тут ні з ким взаємодіяти. Пусто, не хватає хоча б NPC-шників якихось.
А ти танцюй, що смущає тебе.
О, давай потанцюємо, да. Якщо він так бігає, то танцює він ще прикольніше.
Я навіть не знаю, як тут танцюється. Я навіть не знаю, <laughs> як тут з менюхами, з управлінням.
Ну так треба вчитися.
Ні, то треба адміна витягувати.
А ти ж постійно бігаєш по пустому цьому місці і нічого цікавого.
Нас треба слухати в радіо.
А то один раз тільки було прикольно, то коли ви з Вадимом ото робили еротику.
Перехрестись, бояриня. Ти об чому? Ти об чому?
Ну, ці про ваші оці пози.
<laughs> О, божечки.
А потім
Що?
Це ти ще з...
ще до вас дівчина підкатила, на мотоциклі вас катала.
А,
А потім ви її забув про ці пози прикольні. Ще вона до вас приєдналась, там такий тройничок був.
що вона на рулі каталась? А як вийти з цього
Угу.
Да.
меню?
Потім ви, да, на рулі катали.
Ось про що вони говорять.
Ой, це шукайте відео, там, блін, абсолют.
Добре, спокійної ночі всім, а равлик не загравай до Вадима.
<laughs>
Добраніч.
Еще бы
Там,
Я буду слідкувати.
вспомнила, как под юбку смотрели друг другу.
ну, телефон діє. Да.
А, точно, точно, я згадала це Battlefront, коли дачі цьому заглядували.
Там ще і під юбку було, да. Да.
Він Вадим підстрибував, а це ні, чи навпаки.
Да.
Хтось підстрибував, а інший заглядав йому.
Палпатін підстрибував, а хтось з вогнемета йому під юбку підсвічував.
<clears throat>
Статистика повідомлень.
Так да, там було темно, погано видно, вони не бачили, якого кольору трусіля, блін. Ну вони ще <laughs> підсвітили, щоб було добре видно.
Там галіфе, там не трусіля, там були галіфе. Там все було чітко. Так, зв'язок з адміністрацією.
А потім каже, дівчата, збочинці.
Ну да.
<laughs> Ну да. Вогнемета підсвічувати під юбку.
Ми це робили чисто з наукового інтересу. З дослідницького.
То, да, ще скажи, то просто депіляція була.
Стопудово, як же без цього.
Стрижка 3 на 4. 3 хвилини палає, 7 днів відростає, да?
Да, і потім заходьте ще.
Там был Палпатин.
Так. Телефон на П. І на І телефон. А менюшка? А менюшка. В смысле, тут можна змінитись.
Это дед вообще.
Йо-моє. А як так? Це що за баг? Куртку знімає, чи мені здалося?
І до майки роздягається. Ти бачив його пупочок?
Ні, пупочок не встиг. Пупочок не встиг. Так, про всяк випадок ми на майбутнє прощаємось, бо в мене хвилин через 5 мають вимкнути світло. З нами в гостях була Shedioo і Sabrina, і Гата з Мітком в чаті.
Пока, ночи.
Да, а далі ми будемо ще сидіти базікати.
Да, добраніч наперед.
На добраніч.
Да. Да, далі ми будемо ще сидіти базікати, просто що в якийсь момент може вимкнути світло. І будемо знову до завтра тоді сидіти.
Я прогульщик, завтра нікуди не їду. Можна сидіти.
В сенсі нікуди не їдеш. Маєш на увазі на роботу не їдеш чи?
Ні, в мене завтра не робота, в мене курс. А я не хочу їхати.
Мовні курси чи.
Угу.
Бог ти мой, що ж за стид і срам? Ладно.
Та я все одно нічого не вчу.
Ні, я не за тебе, я за персонажа.
Я так ходжу. А, дякую.
Будь ласка.
Боже, колись можна було поїхати в Макдональдс в час ночі.
Перший раз мене на стрімі не обісрали.
О, да. Ми з Мітком. Це. Дякую за увагу. Світло вимкнулось, ми з Мітком колись. Колись також по ночам в Мак їздили. Так. А у мене ще й Wi-Fi відпав, я хотів себе збільшити на весь екран, а у мене картинка зависла. Тож, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео та стрімах. Якщо вам подобається даний формат, підписуйтесь в TikTok, Telegram, YouTube. По бажанню можна підтримати, підкормити стрімера за посиланням в шапці профілю на Монобанк чи Donatello. Так, давайте про всяк випадок я запишу цей уривок як для початку стріму. Вітаю вас, це Радіо стрім. Бо по факту я ніяку гру адекватно не вімкнув, але в принципі ми спілкувались весело. І тому можна це спробувати публікувати в YouTube, а там уже глянути, що з цього вийде. Так що, вітаю. Ну, і оскільки це кінцівка, да, до зустрічі, до побачення і світла goodbye. А, ні, да.